першої, другої, третьої групи інвалідності, особа не може претендувати на аліменти, не могла претендувати на аліменти, якщо бути точним, оскільки дане положення було визнано неконституційним, і це означає, даної статті немає. Конституційний суд України, частини статті, частини четвертої. Конституційний суд України зазначає, що потребу в матеріальній допомозі в наявності спору слід визначити в судовому порядку у кожному конкретному випадку в спосіб зіставлення доходів витрат позивача та відповідача, а також перебування особи відповідача, особи відповідача на утриманні інших осіб, батьків, дітей та інших шлюбів тощо, що дасть можливість повною мірою визначити матеріальну потребу одного з подружжя, можливості іншого з подружжя у наданні утриманні аліментів та забезпечить тому з подружжя, хто є непрацездатним і потребує матеріальної допомоги, можливість її отримати.